Голові Центрвиборчкому Михайлу Охендовському, якому висунули напередодні підозру, не з'явився він до Національного антикорупційного бюро. Нагадаю, що документ йому вручили прямо в аеропорту Борисполь, куди він повернувся із Киргизстану. Там він спостерігав за тамтешніми виборами. Сьогодні його чекали на допит об 11 годині. Йому інкримінують отримання хабарів на загальну суму понад 161 тисяча доларів. Антикорупційний прокурор Назар Холодницький на своїй сторінці у Фейсбуці нагадав, що Охендовський проходить у справі чорної бухгалтерії Партії регіонів. Він начебто отримав гроші на закордонні відрядження і за всі суми розписувався у так званій амбарній книзі регіоналів. Раніше Охендовського вже допитували як свідка. Свою провину він заперечував, але автентичність його підписів довела експертиза. У НАБУ кажуть, що про перенесення допиту Охендовський попросив сам, але наступну дату зустрічі з головою Центрвиборчкому там ще не призначили.
Підозрюють його у отриманні хабара в розмірі понад 160 тисяч доларів США, що на момент скоєння злочину за курсом Національного банку України складало майже 1 мільйон 300 тисяч гривень.